Вітаю вас, малята! Пропоную вам прослухати невеличкий віршик та відповісти на питання, яка професія згадується у вірші. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає. Усміхається привітно, не запізнюйтеся, діти. В руках мітла слухняно, підміта доріжки й ганок. Про кого цей віршик, дітки? Так, про двірників. Є така професія двірник. А чи знаєте ви, малята, що робить двірник, коли працює? Восени двірник змітає опале листя та складає їх у купи. Якщо листя багато, його згрібають граблями. Потім двірник завантажує листя у тачки та вивозить опале листя на смітник. Взимку двірник розчищає доріжки від снігу. Будь-яку пору року двірник прибирає сміття. А чим працює двірник? Ви знаєте, дітки? У них є мітла, лопати різного розміру, є граблі. Граблі теж можуть бути різними, звичайні та у вигляді віяла. Подивіться на картинку. Є тачка для вивозу сміття. Тепер, малята, пропоную вам уявити, що двірник не вийшов на роботу. Що трапиться? Поміркуйте, будь ласка. Так, звичайно, навкруги було би дуже брудно, дуже багато сміття. Нам би було неприємно ходити вулицею або гуляти. Що ми можемо зробити, щоб допомогти двірнику, малята? Так, вірно, не кидати сміття на дорогу, а виносити його у сміттєві баки. Можемо допомогти прибрати листя біля будинку. Зібране листя ми можемо скласти у сміттєві пакети. А зверніть увагу на одяг двірника, коли він працює. Зазвичай двірник носить одяг або жилетки яскравого кольору, помаранчевого або зеленого. Подивіться на картинку. Це потрібно для того, щоб двірника можна було побачити здалеку.
Адже двірник часто працює біля дороги, де можуть їздити машини. Може бути небезпечно. Робота двірника дуже важлива. В одному місті навіть поставили пам'ятник двірнику. Погляньте. Ось така важлива професія двірник. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачення, малята!